Всім привіт! Рада всім, хто зайшов до нас з Валентиною на канал. Сьогодні я буду готувати печоночний торт. Для того, щоб приготувати печоночний торт, я взяла 500 грамів печінки курячої, перемолола на м'ясорубку, також сіль, перець за смаком, десь 150 мл молока, 2 яйця і 2 середні цибулинки. Для того, щоб почати готувати, нас все змішувати, потрібно подрібнити цибулю. І додаємо до печінки. Розмішаємо. Сюди добавлю перцю. Достатньо. Солі. Десь приблизно пів чайної ложки. Перемішаю. Молоко 150 мл. Також перемішаю. Два яйця. Також все перемішаю. А потім перемішали, добавимо сюди 2 столові ложки муки для початку. Отак, з горкою. І також все перемішаємо. На добре розжарену сковорідку додаємо олії, не дуже багато. І вливаємо сюди нашу суміш. Перевертаємо на другу сторону. Поки прохолоняють наші млинці, приготуємо зажарку для того, щоб перекласти їх. Викладаю цибулю на сковорідку і буду жарити до прозорого кольору. Добавляю моркву.
Зараз я підсолю, добавлю трошки солі і перцю. І перцю. І також разом хай все тушиться. Зажарка готова, і також її відставляємо, нехай прохолоне. Змащуємо майонезом і перекладуємо кожен корж наш цибулею зажаркою. І накриваємо. І так кожен слой. Майонез. Закінчую збирати торт. Залишилось уже зовсім мало мені. Останній корж. Викладаю сюди зажарку і розрівняю. І зверху останній корж. Отак кладемо. І помажу зверху майонезом. Зараз майонезом. І посипемо зверху зеленню. Отак зверху. І зелень. Торт наш готовий. Кому сподобався рецепт печіночного торта, готуйте по моєму рецепту. Дуже смачно, ніжний, смачний торт. Ставте лайки нашому каналу, буде приємно, а вам зовсім-зовсім не важко. Підписуйтесь на наш канал і всім смачного!